Тепер матимемо розмову із радником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком. Поговоримо і про війну, але почнемо все ж таки із подій, які навколо війни, я б так сказав. Отже, маємо заяву командирів добровольчих батальйонів і підрозділів, які були створені і несуть службу в структурі ем ве де України і Нацгвардії. Вони спростовують інформацію про створення так званого об'єднаного штабу батальйонів і заявляють, цитую, «Ми вважаємо, що пан Семенченко, саме він оголосив про створення оцих от штабу цього, варто зайнятися реальною справою по забезпеченню боєготовності наших підрозділів у якості народного депутата і припинити свої щоденні популістські і піарні заяви». Ось це заява представників батальйонів при ем ве де і Нацгвардії. От саме про це ми поговоримо, або з цього почнемо розмову із Зоряном. Пане Зоряне, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава. Ви вже чули про цю заяву представників батальйонів, які не хочуть бути в цьому об'єднаному штабі з Семенченком?
Не тільки чув, я з багатьма з них сьогодні мав вкотре честь спілкуватися. Зокрема, це наші справжні, повторюю, справжні бойові комбати, які щойно повернулися з війни для того, щоб завтра взяти участь у відзначенні пам'яті Героїв Небесної Сотні. І, власне, це ті люди, з якими ми зовсім нещодавно зустрічалися на фронті. Це і Сашко Фацевич, командир героїчного «Світязю», і Роман Пицьків, батальйон Чернігів, інші. І е, я, ви знаєте, скажу вам так, взагалі коментувати єресь досить складно. При всій повазі, напевно, вже настав час, коли е, варто сказати досить. Якщо в когось виникає е, велике бажання м, вигравати війну в Фейсбуці, е, хай продовжують е, лайкати, хай продовжують займатися цим е, відвертим е, фейсбучним мазохізмом. Е, ми в цьому участі більше брати не будемо. Тому я можу тільки сказати те, що е, ці заяви е, не просто фейк і фікція, як сказав мій колега Антон Геращенко та й інші наші комбати, які, до речі, також є народними депутатами України, і Тетерук, і Юра Береза. Ці заяви шкідливі. Ці заяви шкідливі, і я хочу наголосити одне. Сьогодні використовувати подекуди достатньо справедливі настрої людей для спроб піднесення свого авторитету таким шляхом є неприпустимим. І, безперечно, я можу вам підтвердити, що жоден з батальйонів Міністерства внутрішніх справ не просто не підтримав, а категорично заперечує будь-яку участь в будь-яких альтернативних генштабах І, власне, сьогодні я прошу зрозуміти одне. Країна знаходиться в стані війни. Країна знаходиться в стані прямої агресії з боку регулярної російської армії. Нам багато може подобатись чи не подобатись. Але у нас є головнокомандувач, у нас є штаб антитерористичної операції, і сьогодні ми всі повинні бути об'єднані однією спільною ідеєю. Досить вигравати війну у Фейсбуках. Давайте разом вигравати реальну війну. Нам важко, але я переконаний, що нам обов'язково це вдасться.
От якщо продовжити цю тему, от представники батальйонів при ем ве ес і Нацгвардії заявляють, що вони, ну, власне, Нацгвардія є ем ве ес, вони заявляють про те, що не будуть в цьому штабі. А хто ж тоді буде? Тобто про які батальйони взагалі йде мова?
Ви, ви знаєте, для мене це теж е, насправді е, питання, бо я сьогодні прочитав, що там аж сімнадцять батальйонів. От у мене було велике прохання перелічити ті батальйони, які зголосилися взяти участь у цій інформаційній провокації. І більш того, я би хотів потім цим людям подивитися в вічі. Просто, по-людськи. І щоби наші реальні бойові комбати, які сьогодні щодня кладуть, і їхні хлопці, які сьогодні щодня кладуть життя на передовій, кладуть за Україну і за нашу свободу, подивилися їм в вічі. Я думаю, що просто потрібно припинити використовувати ці речі. І от е, хто ці, які це батальйони і е, що це за комбати, мені б також дуже хотілося е, почути. Принаймні, ще раз наголошую, в системі М, е, Міністерства внутрішніх справ таких людей нема. Ми з міністром і з командувачем Нацгвардії одна єдина команда, які щодня виконують свій святий обов'язок на передовій, захищаючи Україну від рашистської навали.
От щоб тоді завершити вже цю тему із створенням штабу, <clears throat> альтернативного Генеральному штабу України, я скажу, що Семен Семенченко перед тим, як пролунала заява про створення подібного штабу, написав у Фейсбуці, що зараз їду спілкуватися з Ярошем, нам є про що поговорити, і потім от пролунала заява про створення штабу. А Дмитро Ярош якимось чином теж має в цьому бере участь? Чи це все знову ж таки вилами по воді написано?
Ви знаєте, я не хочу е, говорити за Дмитра. Я е, добре знаю Дмитра і по Майдану, і е, по війні. Е, це е, людина, яку я щиро поважаю. Е, людина, яка зі зброєю в руках доводила відданість ідеям захисту України, людина, яка була в реальному бою поранена, і людина, яка, не дивлячись на а, свій нинішній статус, а, пішла на передову. І, власне, а, саме там доводила своє право носити цей мандат. Я а, дуже сумніваюся, скажу відверто, що Дмитро Ярош міг піти на, ну, таку відверту інформаційну аферу. Якщо він це підтвердить, ну, особисто мені буде прикро.
Ну, я так тоді так розумію, щоб люди вже е, до кінця цю картину е, зрозуміли і зрозуміли цю історію. Я так розумію, що має ще відбутися розмова, напевно, якась е, в керівництва е, правоохоронних структур, можливо, представників е, Генерального штабу з цими людьми, щоб вони пояснили, чого вони хочуть. Чи, можливо, така розмова вже відбувалася?
Я не знаю, я не, розумієте, ми не знаємо цих людей. <laughs> Я не знаю, з ким потрібно говорити. Ну, тут же ж питання абсолютно відкрите. Скажіть, з якими людьми і взагалі про що ми маємо говорити? Які в біса, вибачте, альтернативні генеральні штаби? Ми що, всі з глузду з'їхали зовсім? Взагалі, скільки ми уваги, от дивіться, цілий день а, а, реагуємо на ці ну, абсолютно неадекватні заяви. Ну, про що ми говоримо?
Ну, бо цьому, цьому має бути дана оцінка і поставлена крапка, щоб подібного не більше не виникало.
Да? Безперечно. Безперечно, я вам скажу навіть відверто, от Антон сказав про Генеральну прокуратуру. І знаєте, я вам скажу чесно, от я б на місці зараз російських ЗМІ цю тему <laughs> досить, досить широко намагався використовувати, власне, саме задля створення чергової інформаційної провокації проти України. Тому, слухайте, я, знаєте, так, ні на кого пальцем не тикаю, але дуже прошу колись іноді включати розум і уважно взагалі ставитись і читати те, що подається нам з цих сторінок, і те, від кого це лунає.
Ну і в будь-якому разі люди мають розуміти, що навіть сімнадцять батальйонів чи вісімнадцять батальйонів не можуть протистояти тій армаді, яка сьогодні суне на Україну, і з якою, до речі, боролися наші бійці під Дебальцевим.
Абсолютно, я, я просто скажу, що ну, цих батальйонів нема, зрозумійте. Ну, я повторюю, будь ласка, хай вийдуть і покажуть, хай покажуть своє обличчя ті, хто підтримав цю ідею. І е, тоді е, буде зрозуміло. Особливо, якщо там є хоч один, хоч один реальний е, батальйон, який є легалізований в системі Міністерства внутрішніх справ або Міноборони. Я вас запевняю, що е, навряд чи.
Ну і ще хочу поставити вам буквально два запитання, якщо встигнемо, можливо, одне. З приводу Дебальцевого. Знаєте, сьогодні багато пишуть і волонтери, дійсно волонтери, я не хочу нічого сказати, але от хочу ваше пояснення почути про те, наскільки страшним, страшною була ситуація в Дебальцево, наскільки важко виходили, скільки загиблих, що нібито офіційна статистика загиблих і поранених навіть не співвідноситься з реальною, з реальним числом загиблих.
Ситуація, переб'ю вас відразу, щоб е, е, встигнути відповісти, і нам, буду намагатися коротко. Я провів Дебальцево чотири е, доби. Я поїхав на наступний день, було по-звірячому, практично на наступний день було по-звірячому вбито Євгена Юханова, нашого героїчного побратима, начальника Дебальцевської міліції. Ситуація була жахлива. Це місто тотально знищувалося під вогнем російської артилерії, причому найбільш потужні атаки почалися саме підписання Мінських угод. І, власне, після того, як президент України дав наказ на припинення вогню в нуль годин п'ятнадцятого лютого. Тому, усвідомлюючи це, ми маємо розуміти, той крок, який був зроблений, він для багатьох, можливо, здається непопулярним, але він правильний. Сьогодні наша задача полягає в тому, щоб зберегти людей, створити оборонну, оборонні, нові оборонні позиції і, власне, готуватися до подальших активних бойових дій. Ми від цього нікуди не дінемося. Ну, а те, що істерія в засобах масової інформації розкачується, те, що важливо, не вся інформація доходить своєчасно, в цьому є питання. Але, знаєте, ще раз кажу, ми повинні розуміти, йде війна. І в цій війні бувають тактичні відступи для того, щоб раніше чи пізніше обов'язково перейти в наступ і звільнити нашу землю від російсько-фашистських окупантів.
Завтра в Києві будуть та й в усій Україні урочисті заходи вшанування Героїв Небесної Сотні та й взагалі всіх людей, які загинули на Майдані, біля Майдану протягом цих трьох місяців протистояння більше на, з тоді чинною владою. Ви пам'ятаєте для себе дев'ятнадцяте лютого, які тоді були передчуття перед цими перемовинами опозиціонерів з Януковичем, і чи вірилося тоді в перемогу вже?
Ну, не просто пам'ятаю, я брав у цих, скажімо так, подіях безпосередню участь. І, власне, з п'ятнадцятого до двадцять другого лютого, зокрема, хоча й до цього практично, але я знаходився на Майдані безвилазно, тобто я нікуди не йшов. Це, знаєте, я завжди говорю так, що це були, мабуть, найтрагічніші, але в той самий час і найвеличніші події в новітній історії України. І те, що ми пережили тоді, те, що ми переживаємо зараз, а ми знаходимося вже в постреволюційний період, відвоюючи свою свободу, мабуть, залишило слід в серці кожного учасника тих страшних подій. Для мене особисто, я вам скажу, Не вдаючись у якісь деталі організації всього того, що відбувалося на Інститутській, Грушевського, Кріпосному переулку, провулку е, і, е, звичайно, на Липській, е, для мене е, найголовнішим, як і для будь-якої людини, як і для будь-якого майданівця, залишається одне. Ні одна паскуда, ні одна кривава наволоч, яка відповідальна за смерті наших героїв, не повинна уникнути відповідальності. І в мене є величезна надія, що з приходом нового генерального прокурора ми все-таки відкриємо той шлюз, який дасть нам можливість покарати винних. Хоча, безумовно, в першу чергу, покараними повинні бути Янукович, Пшонка, Захарченко, Азаров і вся ця межигірська банда.
Дякую вам дуже.
І, звичайно, низький уклін і вічна пам'ять, хлопці, ми ніколи про це не забудемо.
Дякую вам дуже. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами в студії. Поговорили про так званий альтернативний штаб, про те, що це фейк, в принципі, про Дебальцеве і про Майдан. Дякую за ваші коментарі.